Вітаю, шановні глядачі! Це майстер-клас від АстудІї і я його ведуча Вікторія Заїка. У нас сьогодні в гостях Наталія Дніпренко, режисер, яка не боїться експериментувати, актриса, яка не боїться грати до кінця, та педагог, яку не бояться студенти. Тож, друзі, вітаємо оплесками Наталію Дніпренко. Отож, друзі, розпочинаємо. А режисером народжуються чи режисером стають?
Народжується.
Театр чи телебачення?
Театр, рисочка телебачення, як одне слово.
<laughs> Добре. Уявіть а, ваш шлях, яку б ви обрали а, роль? Виконати другорядну роль, але це буде ваша улюблена вистава, чи обрати посаду головного режисера, але це буде низькопробний проєкт?
Я б обрала посаду режисера і зробила б високоякісний проєкт.
Добре. А вчити інших режисурі чи навчатися самій?
Мені здається, це одне те саме. От у вас питання всі мають бути через чорточку, бо я коли викладаю, я і навчаюся.
А уявіть, що ви затверджуєте актора на головну роль. І кого б ви обрали? Актора без освіти, але він буде надзвичайно талановитий, чи а, з червоним дипломом чи людину, але вона буде бездарем?
Звичайно, червоний диплом тут не має ніякого значення. Головне, що людина вміє, і це перевіряється, для того є кастинг.
А, і наостанок три речі, які обов'язково повинні бути в сумці у режисера.
Олівець, папірець і косметичка.
<laughs> Добре, завершимо. І, і таке питання. Якій телемайстерності неможливо навчитися?
Я вчу таким речам, які вважають, що їм не можна навчитися. Наприклад, посміхатися або харизмі. Я вважаю, що всім речам можна навчитися, але, мабуть, не можна навчити, не, ну, не можна навчитися е, наполегливості. Тобто бажання. Бажанню не можна навчитися. Бажання воно має бути.
Скажіть, будь ласка, які ролі саме окресліть має брати на себе е, телережисер, які він грає, що він робить, ким він є?
Він керує всім, ну, на мою думку, я ж представник цієї школи, я вам ще раз кажу, я вчу як в мистецтві, я ставлюсь до кожного продукту як до мистецького. Коли є одна людина, як диригент, який може поєднати всі компоненти і дивиться, як цей продукт буде працювати в людині після того, як вона його споживає. Сьогодні, от коли ми вступаємо в еру комунікації, то ми відповідаємо Підвищується міра відповідальності за свої продукти. І ти, і змінився принцип. Якщо раніше можна було наказати людину, якщо вона щось скоїла, ну, я вам щось задала шкоди, ви не можете в суд. А тепер цей принцип відповідальності, ти навіть відповідаєш перед тими людьми, які ще не народилися. Природу. Ти не можеш погубити природу, хоча до тебе ще сьогодні ніхто не може пред'явити, ну, ти нікому конкретно не наніс шкоди, розумієте? Е, і тут іде принцип відповідальності, навіть в часі розноситься. Я більш відповідальний в комунікації за те, що з нами робиться. Чому я вам про це кажу? Тому що е, якщо е, приходить режисер от і приносить цю ідею як мистецтво, то ми по-іншому ставимося до своїх продуктів.
Якими навичками обов'язково має володіти режисер?
Впевненості. Впевненості в то, в те, вірити в те, що в тебе все вийде. Тому що якщо ти вже знаєш, що в тебе нічого не вийде, можна... Навіть він ще нічого не знає, але він вірить. Потім, ну, от бажання, кураж. От мені дуже подобається термін кураж, тому що це таке, знаєте, це енергія, над якій ти працюєш, кайфуєш, не наляканий там з такими очима, а ти від цього отримаєш задоволення. Якщо в тебе це є, далі всі інші навики, от які ми навчаємо, там, навчаємо там, дійовому аналізу, там, конструкції, там, вміння працювати з актором, події, надзавдання. Всі ці терміни, вони всі можуть бути вивчені, а от це треба мати.
А як знайти свій власний режисерський стиль? І, можливо, розкажіть, як ви знайшли свій режисерський стиль?
Значить, режисерський стиль – це найбільш складне взагалі в режисурі, тому що це означає, що людина досягла вже певного рівня харизми, бачення, в нього вже сформований свій особливий погляд, і ще і навики це висловити в якомусь продукті. Тому і це є стиль. Коли ти дивишся на картину, ти бачиш, що це Брейгель, або ти бачиш, що це там Гоя, або ти не знаєш назви, ти якоїсь, ти бачиш стиль. Так оце є поєднання вже оцього зростання харизми, ну, внутрішньої впевненості такої і розуміння, з певним набором технологій, якими ти це висловлюєш. Ну, наприклад, Гоя там малює графіку там, чи додає колір, ну, наприклад. Або, ясно, тобто це засоби виразності, якими ти користуєшся.
То розкажіть про особливості саме е, такої режисерської роботи саме за кадром.
Ну, я такий режисер, якщо завжди лізла в кадр. Оце, хоча, <laughs> ну, тому що в мене перша акторська освіта, друга режисерська, і мені завжди не вистачало, в принципі, побути ще й в кадрі. Але це роблять всі режисери. От, так все ж таки, якщо за кадром, так от, якщо за кадром, то тоді ведучий, журналіст і всі інші складові процесу стають для тебе засобом виразності, якщо б вам не було. Тобто, в принципі, ви з таким телебаченням не стикаєтесь. От у нас, знаєте, в чому різниця? Ви, у нас різні школи. Я представляю школу режисури. І ми ще Карпенка Карого. І це найстаріша школа, яка має давні традиції, і вони прийшли, пішли всі з мистецтва. І коли я навчаю студентів, я кажу, ми в рамках мистецтва. А в принципі до журналістики не ставляться як до мистецтва. І у нас різні підходи. Тому в наших підходах режисер головний. Фільм, коли знімаємо, то режисер є носієм задуму, а ви навчаєтесь в школі, де тележурналістика, ви задумали, написали, і це є авторське. А режисер до вас прийшов, типа, заповнити там десь пусті місця. Отут різні підходи. І на телебаченні, на жаль, досі це є.
Ось режисура як творча професія, чи залежить вона від особистого стану і настрою, і чи змінюється хоча б на, на декілька десятих якість продукту від цього?
Ну, по-перше, ми можемо розділити режисуру телевізійну і кіно. Кіно зараз багато знімається, не можу сказати, що просто є кінобум у нас зараз. От на телебаченні інший, мені здається, процес через те, що продюсерам вигідніше взяти формат і забезпечити себе від, ну, провалу, скажімо так. Так? Він вже абсолютно визнаний, перевірений і таке інше. Чому і стає формат на телебачення? Отже, там режисурі немає місця про телережисуру. І що буде далі, я не знаю, але я передбачаю, що якщо є професія, то ці телережисери перейдуть в нові медіа. І там широке поле. Ми, наприклад, з минулим курсом робили веб-серіали, там такі на три хвилинки для того самого смартфону там, чи телефону. А е, з цим курсом от робимо телевистави в онлайні, в Зумі, там пробуємо різні продукти. В минулому році записали Макбета, в цьому Едіпа. Тобто е, пошуки ми ведемо, от моя майстерня, бо кожен майстер курсу, він по-своєму будує програму. Так.
От, і я бачу, що якщо ми зможемо виховати і ці навики традиційної режисури трансформувати у ці нові медіа, от тут ми зможемо отримати якість, яку ще, з якою можна буде конкурувати, ну, скажімо, і на міжнародному ринку, і таке інше.
Які а, поради чи настанови ви дасте журналістам, які хочуть опанувати і, журналі... і режисерську майстерність?
Треба вчитися. Де вчитися? На жаль, у нас поки не сформована школа ведучих. От я кажу, що ми поки сформували тільки для курсів, а це, це не школа на чотири роки. Кожен має вибрати собі шлях сам, або ще один інститут, або курси. І отут у нас є і цей наш інститут, я вважаю, з курсів найкраще підвищення кваліфікації. Перше, тому що він державний, у нас є викладачі вже з досвідом із своєю студією, і з багатьма вже традиціями. От, і в нас вчилися студенти Алла Мазур, і от ваш викладач. Тобто ці, ну, це люди, які вже досвідчені і йдуть за якимось нюансом. Тобто, що після цього інституту якраз вам сам Бог підказує піти вчитися або на режисуру, або на ведучих, або там і там. У нас дуже багато людей, які вчаться і там, і там, і там, і всі, що можна курси, вони встигають опанувати, навіть операторські. Тому що це є три місяці, але це є така школа, ви собі не можете уявити, яку тут отримуєте там за п'ять років, наприклад, в Карпенка-Карого, дуже стисло, прямо от так. Так що раджу вчитися і вчитися.
З яких інгредієнтів має складатися ідеальний медіапродукт і чи взагалі може він бути ідеальним?
Він може наближатися до ідеального, але слово «ідеальний» ви, мабуть, вкладаєте суб'єктивний. Для вас щось одне ідеальне, для когось іншого. Будемо говорити, що якщо ми будемо розуміти термін «ідеальний», як відповідний до тієї ідеї, яку я склав, тобто до тієї моделі. Зараз навіть для того, щоб продукт відповідав повністю оцій ідеї, як ви кажете зараз, є навіть такий термін, як формат. Формат відрізняється від просто жанру тим, що в форматі розписано все. Ви знаєте, що купуємо зараз формати, форматне телебачення, це що означає? Прописано все, якої плановості має бути, скільки цих експертів, скільки секунд цей експерт говорить, якого плану ми його тримаємо. Може навіть, що його відповідь складається з трьох фраз. І перша фраза про себе, друга про друга і третя, наприклад, про, про вже цей продукт, який бачив. Ну, тобто розписано все, але в той же час це забезпечує якість. Тому що, наприклад, інакше візьме будь-хто цей, цю, цю програму і зробить все, що завгодно. Так дуже цікаво. Прилітаєш в Китай, дивишся, господі, дивишся, начебто все одне те саме, та ж сама декорація, так само сидять люди, на такій самій плановості, тільки чирікають по-іншому, розумієте? Тобто, ну, це дуже тебе так Чіпає, зачіпає. Е, тепер з яких інгредієнтів, значить, тобто ідеал може, і для того ми от і ввели цей формат. Е, що стосується яких інгредієнтів? Ну, перше, чого зовсім не вистачає, мені здається, в телебаченні, має бути людина, яка розробляє концепцію. Тобто має бути, ну, про, роздивитися програму не, не як один вихід, а як що він робить, на яку аудиторію він спланований. Тобто все це має бути дуже концептуально визначено, і тоді воно точно потрапляє. Інакше, мені здається, проблема всього нашого українського телебачення, що воно, ну, воно розмите через ці всі речі. Тобто воно приблизне. В мистецтві є такий, ну, термін, який означає, ну, дуже погано, якщо б не вживати якісь непри-, непристойних слів. Це означає приблизно. От приблизно трійка – це дуже погано. Краще двійка або п'ятірка, і тоді це ближче до мистецтва, ніж а, таке, ні то, ні сьо. От. Так оце ні то, ні сьо, от фактично ми так зараз маємо, ну, якщо не вважати форматні програми, які, в принципі, куплені, розроблені, і вони працюють там. От, поэтому я не буду всі інгредієнти, а достатньо одно, не вистачає концепції, концептуального мислення, не вистачає мислителів, концептів.
Яке майбутнє очікує на телебачення?
Були прогнози, що театр вмре, кіно вмре. Я думаю, що телебачення залишиться, але значно зменшить свою аудиторію тільки для ледачих. Скажімо, бо ми самі знаємо, коли ти втомився, ти ще можеш сісти перед телевізором. А коли ти не втомився, то ти будеш шукати речі і йти за своїм покликанням. Ну, бо сьогодні можна знайти і будь-якого режисера, і фільми, і все. Тобто ти будеш щось шукати. Так от, так як люди будуть ледачі ще довго, ну, наше людство взагалі, як кажуть, що ленощі вони сприяють процесу, так, ну, цивілізації, то цей процес буде ще довго, і я думаю, що він залишиться. Тому чим відрізняється? Тільки там, що вам хтось формував програму, а в інтернеті ти сам собі формуєш програму. Це, сьогодні відмінність технічної іншої немає фактично, правда? Там екран, тут екран. От, якщо тобі, ну, ті, хто не знає, куди йти, Марк Твен дуже цікаво сказав фразу, що хто не знає, куди йде, дуже потім дивується, що прийшов не туди. Так і тут, розумієте? Якщо ти не знаєш, що ти хочеш, то ти сидиш такий овощ, і воно тобі, що там, каналізація, що треба, то туди вліває. А якщо ти лідер, якщо ти самостійна людина, то ти не дозволиш собі е, от, е, це все отримувати. Ти підеш якимось іншим шляхом. Я, на жаль, вже років сім чи, може, більше не дивлюся телевізор. Отак, така дивна ситуація.
Дякуємо вам велике за цей майстер-клас. Друзі, оплески нашій гості Наталії Дніпренко.